Вітаю всіх сталкерів зони. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою "Черговий по кухні". Після того, як ми вбили кровососа на звалищі, повернувшись у селище новачків, біжимо знову до Сані. Так, і питаємося, як насчет попоїсти. Проводимо діалог. Він нам розказує, що мало тут, дуже мало, як би сказати, їди. Доставляють їм раз в 2 місяці, то есть хлопці полюють на тутешню здобич, хоча вона радіоактивна. Пояснює мені, що і як робити. І відсилає нас до маленького містка. Каже, що там пасеться дуже файний, гарний кабанчик, якого ми маємо зараз забити. Попутно нам дали котелок і сірники. Тобто, давайте висуваємося на полювання на кабана. З цієї сторони бажано не виходити, тому що тут льотає от вихор. І дуже велика вирогідність, що ви в нього попадете. Треба селище обходити з задньої сторони. Так, добре. Я відволікся, біжимо за кабаном. Попутно маємо підготуватися до зустрічі з даною твариною. І ми що? Підбігаємо з тилу. Лупимо раз. Обшукуємо кабана, крім копита на ньому ще якісь капсули, але це зовсім інша історія. Вертаємося в лагер новачків.
Чуєте звук мух? Уважно, дуже-дуже уважно йдіть, тому що я вам зараз покажу, яка штука може з вами трапитись. Опа, бачили? Це смертельна ловушка, попавши в яку ви навряд чи можете вижити. Добре, біжимо далі. Підбігаємо до першого багаття. Використовуємо сірники, вибираємо, в чому ми будемо готувати. Вибираємо, що ми будемо готувати. Готуємо.
Ех, зараз би сальця та цибульки.
Приготували. Несемо це все до сані. Сідайте жерти, будь ласка. Проводите діалог. Вже самі собі почитаєте, що до чого. Все, квест виконаний. Всі ситі, всі довольні. Так що, якщо відео стало вам у пригоді, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо обстежувати зону відчудження разом. Всім пока.